Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування в'ялених помідорів електросушарці. Ми помідори миємо, беремо помідори малих розмірів. У нас жовтенькі помідорчики. Ви знаєте, це міф, що в'ялити потрібно тільки помідори сливочки. У нас смачні помідори будь-якого сорту. Але ми беремо малих розмірів, бо їх можна швидше прив'ялити, їх легше приготувати. Викладаємо помідорчики на решітку зрізом вгору. Розрізали помідори навпіл і посипаємо їх сіллю, щоб помідори при сушінні виділяли сік і не були занадто зверху сухі. Трохи перчимо чорним меленим перцем, додаємо мелену паприку копчену та інші спеції за смаком та за бажанням. Ми додаємо суміш сухих овочів і зелені. Як ми цю суху приправу універсально готуємо, на нашому каналі є відео, посилання в описі. І так ставимо помідори в електросушарку. Сушимо томати в електросушарці при температурі 50-70 градусів приблизно 8-10 годин. А ви сушіть згідно рекомендації вашої сушарки. Хоч ці овочі можна й сушити в електродуховці, приоткривши дверцята. Ось ми вже помідори висушили. Вони стали в'ялені, трішки м'які, але зовсім без вологи, без соку. Трохи в'ялених помідорів, вони ж у нас уже пряні, заморозимо, а інші складемо у стерилізовані слоєчки. В'ялені помідори заллємо в олії. В олії вони – це просто пряна й смачна страва. Складаємо помідорчики в слоїчки, щільно трамбуємо і посипаємо їх спеціями. Зі спецій найкраще підходять італійські або прованські трави, але можна замінити на будь-які інші на свій смак.
І помідори заливаємо олією, якою? Найкраще оливковою. Але дуже смачні ці помідори, коли залиті і соняшниковою олією. Головне брати її без запаху. Олії наливаємо так, щоб вона покрила усі помідорчики в баночці. Як використовувати помідорчики? Можна в'ялені помідори додавати до будь-яких страв, до овочевих, до м'ясних, до супів та борщів. А як вони смакують і в кашах. Але найпростіше це зробити із ними бутерброди. Це так смачно, це така смакота, що словами не передати. В'ялені помідори гарно за смаковими властивостями поєднуються із гарбузовим насінням. Як ми сушимо гарбузове насіння, щоб воно зберігало свої корисні властивості? На нашому каналі є відео, посилання в описі під цим роликом. Друзі, просьба, підтримайте українськомовний контент, підписуйтесь на наш канал, оцініть наше відео та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.